Новий Тігуан, в принципі, здивував в першу чергу покращеним комфортом. Мова навіть не про хід підвіски, там, не про більш тихі матеріали оформлень салону, а справа в першу чергу про більш зручні сидіння, кращу ергономіку салону. Тобто він в певній мірі по відчуттям якимось емоційним, там за цей короткий тест сьогоднішній наблизився, мабуть, на мою думку, до Туарега, тобто до попереднього покоління Туарега. Тобто, якщо не дивитись в технічні характеристики, не порівнювати їх зовнішні габарити там, чи місткість багажнику, то можна сміливо сказати, що за якимись такими їздовими характеристиками, органолептичними властивостями в салоні, то новий Тігуан, тобто нічим не гірше Туарега в цьому плані. А якщо стосується двигуна, то в першу чергу, ну, варто також відмітити його покращену шумоізоляцію. От, що стосується динаміки, то машина загалом і рані-, і в попередньому поколінні була доволі жвавою з двохлітровим бензиновим двигуном, і зараз залишається доволі динамічною. В першу чергу звертаєш увагу на новий селектор ка пе пе, тобто хочеш його побачити на трансмісійному тунелі, а він переїхав під рульове кермо. З одного боку, це, звичайно, зручно, в такому в амер-, класичному американському стилі, от, менше відволікаєшся від дороги, якщо хочеш активувати, наприклад, ручний режим. От, але, знову ж таки, це потребує певного звикання, але це там буквально там п'ять-десять кілометрів, вже це до цього звик.
Реально машина дуже вдала вийшла, вона стала дуже комфортною. Тут дуже вдалі комплектації з дизелями. Тут є дизель сто п'ятдесят кінських сил або сто дев'яносто три на повному приводі. Гарні комплектації. Для Volkswagen на диво вдалі ціни. Ну от, класна машина, скажи, правда? Рулиться класно. От він тільки виїхав, а вже до неї прилип. Тому що вона дуже легко рулиться, дуже класно їде. А, тому насправді ось новий Tiguan, він а, дуже вдалий і дуже вийш... машина, яка вдалась і вийшла. І з цим дизайном насправді просто, ну, бажано не отак дивитись машину в салоні, а взяти, проїхати, тоді це стає зрозуміло чому. Наприклад, сучасні там дисплеї в салоні, а все це пов'язано з, зав'язано разом з атмосферною підсвіткою салона. Дуже класний задній ряд сидінь, він регулюється як завгодно, там зміщається, регулюється по нахилу спинки і так далі. Є окрема зона клімат-контролю, вона теж і раніше була в Тігуані, але тут знову якісь у нас дрібні покращення от у кожній деталі. В цьому весь Volkswagen, тобто максимально продумана машина, яка виглядає звичайною сірою, а насправді, коли ти починаєш на ній їздити і з нею знайомитись в деталях, ти розумієш, що це машина, яка виконує от всі твої побажання, очікування і те, що ти хочеш. Ти кажеш, я хочу, щоб тут була бездротова зарядочка, щоб тут була там кишенька, і щоб в цій кишеньці пляшка не тарабанила. То воно так і буде, тому що тут воно зроблено так обережненько, що ця пляшка фіксується, тут є тобі бездротова зарядочка. І ще є поличечка для того, щоб ти поклав щось інше сюди.
Тобто ось це Volkswagen, який продуманий в кожній дрібниці. Тому класний Tiguan.
Коли ти його бачиш по місту, ну, чесно, я, ну, він мені не подобався. Мені здавалося, що цей дизайн він в якомусь програші, це щось таке нове, зализане, незрозуміле. Але як ото буває, як і з новими айфонами, та потім люди звикають і розуміють, що це хороший дизайн. Але інше враження, коли ти сідаєш всередину, по-перше, в топовій комплектації просто очі розбігаються, ти не розумієш, це Туарег чи це в тебе Тігуан, в тебе масажі, в тебе Harman нормальна музика, він прекрасно на цьому сто дев'яностосильному дизелі їде, він економічний, він класно керується, оця е, Мохеншляйфа, яку ми тільки що їхали, ідеально все пройдено, багато місця і вартість від тридцяти, здається, восьми-дев'яти тисяч, ну, це прекрасний такий, знаєте, претендент на гарне авто для всіх і для всього одразу. Ну, плюс кліренс, повний привод, тут Haldex, та ді к'ю триста вісімдесят перша коробка, як я тільки що дізнався, це просто супер.
Тігуаном, ну, як у колишнього, колишнього власника Volkswagen, ти коли сідаєш а, знову Volkswagen, згадуються всі ці приємні враження, зразу вмикаєш тумблер, я знову в Volkswagen. Потужний дволітровий дизель сто дев'яносто чотири сили з повним приводом, їде, як, ну, тут як ми звикли, як їде ВАГ, але за ці гроші пропонує дуже багато оснащення, тобто там просто варто зазирнути в салон, щоб зрозуміти, там такий величезний екран, як в MacBook якраз в тебе посередині а, стерчить. Гарний цінник в цьому сегменті, а, при тому, що модель абсолютно нова, ну, якщо порівнювати, наприклад, з дизельними конкурентами, то прайс смачний. Абсолютно новий стиль, новий дизайн, тобто у Volkswagen зараз така абсолютно інша айдентика, ніж була раніше. А в цьому сенсі ти от якраз дивишся, не схоже на попередній Tiguan. Пізнається, звичайно, але стиль принципово інший.